Ми повернулися в новому році і повні натхнення, щоб розповідати вам ще більше про прокатне та артхаусне кіно. Мене звуть Андрій Сайчук, і сьогодні в прокаті. Сьогодні в прокаті згадуємо найяскравіші ролі Алана Рікмана, видатного британського актора. Далі новини українського світового кінематографу, кінопрофесія, композитор і прем'єри січня, які радять не пропустити кінокритики.
Це була лише гра.
Тепер усе інакше.
Розповідаючи про прокатні новинки січня, ми вирішили відібрати дві стрічки, які радимо не пропустити в жодному випадку. Отже, номер один – це стрічка Роя Андерсона, шведського режисера, яка називається «Голуб сидів на гілці, міркуючи про буття». Чорна комедія, яка відсилає нас до відомої картини Пітера Брейгеля старшого «Мисливці на снігу». Химерна назва, химерний сам фільм, і це точно та стрічка, яку не може пропустити жоден поціновувач кіно. Ну і, між іншим, фільм отримав головну нагороду Венеційського кінофестивалю.
Är det någon som vill ha det här? En räksmörgås och en stor starköl. Gratis!
Jag kan ta ölen.
Пригоди двох партнерів-комівояжерів та абсурдні ситуації, у які вони потрапляють, явно відсилають до п'єс Семюеля Беккета з його похмурим гумором і відчуттям крихкості здорового глузду. Анастасія Сідєльник, прес-аташе Артхаус Трафік.
Det här är inte normalt. Jag är faktiskt orolig för dig.
Det är jag med.
Це поезія деформованого, невизначеного, ігнорованого. Андерсон показує ряд майже не пов'язаних між собою сцен, але з кожним епізодом наростає відчай, а персонажі химерно переплітаються. The Guardian.
Ja, ja. Vad roligt att höra att ni har det bra.
Vad roligt att höra att ni har det bra.
Фільм Андерсона – це набір безглуздих вчинків людини у високоорганізованому суспільстві. За цю ідею стрічка тримається, як голуб за гілку. Інна Денисова, The Hollywood Reporter.
Ну і стрічка січня номер двадцять «Дівчина з Данії» Тома Хупера, оскароносного режисера «Король говорить». Історія Ейнера Вегенера, данського художника, який ще в тридцятих роках наважився на першу в історії операцію зі зміни статі. Виконавець головної ролі Едді Редмейн пішов на значні жертви, щоб вжитися в роль. Він два роки провів в трансгендерному товаристві і навіть скинув сім кілограмів. Фільм вже заборонили в Катарі, ну а в українському прокаті він з двадцять першого січня.
Вона звабила мене на першому ж побаченні. Вона була така наполеглива.
Я наполеглива. А він сором'язливий і загадковий.
Ти нічого не хочеш мені розказати?
А що ти хочеш дізнатись?
Я твоя жінка. Я маю знати все. Допоможи мені, будь ласка.
Але прошу, нікому ні слова про це.
Режисер Том Хупер проявив чудеса спритності, обходячи біографічні кліше в сценарії Люсінди Коксон, а його помічниками в цій справі стали актори, які дограли те, чого не було в діалогах. Пітер Траверс, Ролінг Стоун.
Я намалюю тебе. Лілі. Вийдемо сьогодні в люди. Покажемо їм щось особливе.
Лілі, ти просто чарівна.
Ти зовсім не схожа на інших. Я маю попросити дозволу, перш ніж поцілувати тебе.
Поясни мені, що це було вчора.
Якоїсь миті мене мов підмінили. Таке відчуття, наче я став Лілі.
Ніякої Лілі не існує. Це була лише гра.
Тепер усе інакше.
Едді Редмейн ще раз довів, що він один з головних акторів сучасності.
Він заплутався. Йому потрібен друг.
«Дівчина з Данії» – красивий та пронизливий фільм про самоідентифікацію та кохання.
Я думаю, як Лілі.
Кохання, що перемагає все, окрім смерті.
Живу її мріями.
Марія Глазунова, редактор відділу культури, Бюро двадцять чотири на сім.
Де мій чоловік? Я хочу обійняти свого чоловіка. З тобою все гаразд.
Ні. Розумієте, я відчуваю себе жінкою.
Бо так воно і є.
Таких операцій ще ніхто не робив.
Ти моє життя. Ти можеш померти.
Це моя єдина надія. Це не моє тіло. І пора його відпустити.
Дівчина з Данії – це чудова вітрина для Редмейнового таланту, красива біографічна стрічка із гостросоціальною тематикою. Rotten Tomatoes.
Бо ти єдина, хто справді повірив у мене. Завдяки тобі я існую.
Дівчина з Данії.
І в сьогоднішньому прокаті ми вирішили зробити присвяту Алану Рікману, британському акторові, якого ми всі пам'ятаємо за ролью професора Снейпа в Гаррі Поттері. А насправді цей чудовий актор почав кар'єру ще в сімдесят восьмому році. Ролью в Ромео і Джульєтті він там зіграв Тибальта. Ну а загалом знявся у сімдесяти двох фільмах, і про найяскравіші його ролі пропонуємо згадати зараз.
Британцеві Алану Рікману добре вдавалися як позитивні персонажі, так і справжні негідники, як у випадку з фільмом «Гамбіт». Ця американська кримінальна комедія режисера Майкла Гофмана, що вийшла дві тисячі дванадцятого року, є рімейком одноіменного фільму шістдесят шостого. Сценарій картини написали брати Коени. Це історія лондонського мистецтвознавця, який задумав обдурити колекціонера картин і змусити його купити фальшиве полотно Моне.
Couple of angels from entering and thus negate
Приголомшливий Рікман в ролі Метатрона, в'їдливий, іронічний і втомлений від дурості людей ангел, персонаж, без якого «Догма» була б зовсім іншою кінострічкою.
prophets, in a manner of speaking. Driving to Winnipeg, you better get out when I've had enough.
Сніговий пиріг. Відсидівши у в'язниці за вбивство, Алекс відправляється до матері людини, яку він вбив. В придорожньому кафе головний герой знайомиться з Вівіан, молодою дівчиною, що мандрує автостопом. Її не бентежить те, що Алекс колишній в'язень. Незвичайна парочка весело базікає, сміється, і раптом в них врізається вантажівка. Вівіан гине. Алекс відчуває жахливу провину за її гибель і їде до матері Вівіан, щоб повідомити їй страшну звістку. Ви думаєте, це кінець? А ні, все тільки починається. До речі, сценарій цього фільму писався спеціально для Алана Рікмана.
Stomach, so should we just skip the main course?
From thy lips doth fall.
Рікман зіграв полковника Брендона в екранізації роману Джейн Остін «Розум і почуття».
Whatsoever
Він продемонстрував, що блискуче здатний зіграти роль турботливого і відданого чоловіка. Стрічка про історію життя і кохання двох сестер, чуттєвої Елінор і пристрасної Маріани – це історія конфлікт бажань і суворих правил буржуазного суспільства.
I cannot tell you.
І наостанок реальна любов.
Thank you, sir. How much is it?
Сюжет складається з дев'яти новел, які розвиваються паралельно. Дія фільму відбувається наприкінці дві тисячі третього року напередодні Різдва.
Um, that's great.
Кульмінацією стає химерне переплетення всіх сюжетних ліній, яке завершується різдвяним хеппі-ендом.
Look, actually, I don't, I don't need a bag. I just put it in my pocket.
Oh, this isn't a bag, sir.
Really?
This is so much more than a bag.
Якби брати Люм'єри все ще були б живі і знімали би кіно, напевно, музику до їх фільмів писав би Еніо Морріконе. Принаймні, до нової стрічки Квентіна Тарантіно «Мерзенна вісімка» музику написав саме Морріконе. Отже, як ви, напевно, здогадалися, сьогодні в рубриці «Кінопрофесія» розповідаємо про професію композитора.
Я не знаю, я, по-моему, всю свою сознательную жизнь писал для кино. А даже когда я не писал для кино, э, я все равно представлял, что это для кино. Я даже когда-то в, в, в юности хотел издать альбом, который будет называться э, «Музыка для неснятого кино». Но, по-моему, кто-то такой альбом уже издал до меня.
Музыка в кино очень редко выходит на первый план. Да? Ты не можешь быть номер один. Ты всегда су- существуешь в, тан- в тандеме с изображением и со звуком. Или ты часть звука. Поэтому кинокомпозитор — это, ну, это лишь один из слоев, который в кино существует. Для меня музыка в кино — это конструирование определенной э, звуковой, звукомузыкальной среды. Э, с помощью этой среды ты погружаешь зрителя в определенное состояние. И мне на самом деле очень интересно взаимодействие изображения э, и, и музыки, и звука. Саму по себе музыку люди э, трактуют э, по-разному и не всегда так, как тебе хотелось. А изображение тебе дает возможность э, привязать к музыке еще какой-то смысл. В, в кино э, всегда есть цензор. Э, да, этот цензор, как правило, это режиссер, у которого есть собственное видение и предслышание иногда того, что ты делаешь. На самом деле, когда э, режиссер ставит тебе задачу, как раз вот поиск э, какого-то решения, поиск э, свободы в заданных рамках, это очень интересно. Э, но у меня, например, был опыт создания саундтрека к... Ну вот, во-первых, я сейчас делаю саундтрек к фильму «Небывалый поход» э, Михаила Кауфмана. И до этого я делал э, фильм его брата Дзиги Вертова «Одиннадцатый». Это фильм вообще двадцать восьмого года. Э, и поня- по понятным причинам как бы режиссера нет. <laughs> И в данном случае ты можешь делать все, что хочешь, но с этим кино дела обстоят несколько иначе, потому что, например, «Одиннадцатый» фильм Дзиги Вертова — это, ну, такая пропагандистская картина, и я ставил сам себе задачу как-то его переосмыслить, внести какие-то свои смыслы, которые режиссер не закладывал. И в итоге ты получаешь картину, которая, ну, явно отличается от изначальных задумок режиссера.
Мне важно высказывание режиссера, в данном случае его картина, да. И, конечно же, когда режиссер начинает объяснять, что он этим хотел сказать, эта картина проясняется. Но хорошее кино, как мне кажется, оно не требует того, чтобы режиссер тебе очень дотошно объяснял, что же он хотел сказать. Вот, поэтому, наверное, все-таки дуэт э, у меня с изображением больше, чем с режиссером. Как, как это ни парадоксально, э, документальное кино людьми воспринимается как правда, да? Поэтому в, к этой правде музыка может быть абсолютно какая-то неожиданная. Например, мы с Юрой Речинским делали фильм Sick Fuck People, и э, чем мне очень нравится это кино, тем, что в музыкальном, я имею в виду, смысле, э, в том, что зритель вообще никогда не идентифицирует музыку как музыку в этом фильме. То есть он ее, по сути, не слышит. Там музыка — это часть звукового какого-то тоже решения, и это э, какие-то шумомузыкальные вещи, которые диктуют ритм и настроение. Но в этом фильме нельзя было использовать э, музыку в, ну, в таком традиционном каком-то понимании, потому что она сразу бы воспринималась как «а вот э, на зрителя давят, пытаются из него выдавить слезу, там еще что-то». Ну, то есть это воспринималось бы как спекуляция. Поэтому вся музыка, она скрыта в звуковой какой-то слой. И только в конце на титрах э, она начинает звучать, ну, в полный голос. Мне приходится работать с абсолютно разным изображением, там, с анимацией, с кино, там, с, с театром. И это все какие-то абсолютно разные подходы. Когда я делал мультик Толика Лавренишина «Крамниця співочих пташок», там на самом деле весь сюжет завязан вокруг птицы, которую находит продавец птиц, да, он ее находит, спасает там от смерти и, значит, приводит ее к себе домой, сажает в клетку, и там, ну, у птицы и у этого продавца начинается диалог посредством музыки.
Вот, то есть режиссером уже изначально было заложено, что э, этот продавец играет на флейте, вот, и мне нужно было придумать то, как эта птица будет звучать. На эту роль была выбрана Катя Чили. Помимо, ну, каких-то вот прямых таких вещей, как ее песня, да, в мультике есть еще сон. И в этом сне мне важно было добиться ощущения какой-то мистики. Я Катю попросил, говорю: Катя, а ты могла бы вот сейчас помолиться? Вот. Но помолиться не, там, не «Отче наш», не, не на известном каком-то языке, а вот ну, как будто ты молишься какому-то э, эфемерному богу, и у, у этого бога нет ни имени, ничего, да, и ты с ним пытаешься общаться на каком-то своем птичьем языке. Вообще, в идеале, э, я бы хотел сформировать круг режиссеров, с которыми мне хорошо, с которыми мы друг друга понимаем э, и друг другу нравимся, ну, в, в творческом смысле, и больше не заниматься фильмами э, и какими-то экспериментами с другими людьми, потому что м, момент сближения режиссера и композитора там, он достаточно сложный, да, вам сложно, это, ну, это можно сравнить с э, мужско-женскими отношениями, да, то есть вы долго протаптываете какие-то дорожки к друг другу, потом находите, и потом вы начинаете продуцировать уже какой-то, ненавижу слово продукт, да, но вы вместе создаете что-то. Ну, у меня просто нету никакого хобби, кроме, кроме этого, да, то есть э, все, что я делаю, это, ну, это музыка для кино, и, честно говоря, у меня не остается времени на то, чтобы там рефлексировать и делать что-то, что-то свое. Что-то свое для меня — это кино, ну, это мое. И, ну, мне больше просто ничего не интересно.
Ну а зараз про новини українського та світового кінематографа.
Кіноіндустрія підбиває підсумки за рік. Репетиція перед «Oscar» вже відбулася. Голлівудська асоціація іноземної преси «Золотий глобус» оголосила переможців у двадцяти п'яти номінаціях. Деякі картини, такі як «Легенда Гью Гласа», «Марсіянин», «Стів Джобс», були відзначені одразу кількома нагородами. Наприклад, команді Джобса відійшли перемоги в номінаціях «Найкраща актриса другого плану» Кейт Вінслет та «Найкращий сценарій» Аарон Соркін. Найкращим саундтреком визнано роботу композитора Енніо Морріконе за музику до «Мерзенної вісімки». З несподіваного «Золотий глобус» за найкращу роль другого плану стрічці «Крід» для ветерана голлівудських бойовиків Сільвестра Сталлоне та відзнака Леді Гаги за роботу в серіалі «Американська історія жахів». А найкращим серіалом дві тисячі п'ятнадцятого, який залишив позаду навіть «Гру престолів», став «Містер Робот». За найкращу режисуру нагороду отримав Алехандро Гонсалес Іньярріту, картина «Легенда Гью Гласа». А премію за найкращу чоловічу роль в драматичному художньому фільмі отримав Леонардо Ді Капріо. Оголосили і номінантів на головну антипремію року «Золоту малину». Серед претендентів на звання найгіршого фільму п'ятнадцятого року еротична драма «п'ятдесят відтінків сірого». Вона отримала шість номінацій, в тому числі в категорії «Найгірший фільм». Виконавців головних ролей Джеймі Дорнана і Дакоту Джонсон відзначили в категорії «Найгірший акторський дует». Стільки ж номінацій отримала фантастична комедія «Пікселі». У числі претендентів на звання найгіршого актора представлені Джонні Депп «Мордекай», Ченнінг Татум «Піднесення Юпітер» і Кевін Джеймс «Шопокоп два». З актрис журі антипремії відзначило Кетрін Гейгл «Північ пекла», Мілу Куніс «Піднесення Юпітер», Дженніфер Лопес «Шанувальник» і Гвінет Пелтроу «Мордекай». Переможців назвуть за день до оголошення призерів «Oscar» двадцять сьомого лютого.
We're about to find out.
Список номінантів на премію «Oscar» вже відомий. Відзначимо, що серед них є фільм про революційні події в Україні, стрічка «Зима у вогні» режисера Євгена Афінєєвського. Ну а за статуетку за найкращу чоловічу роль поборються Леонардо Ді Капріо, легенда Гью Гласа, Брайан Кренстон «Трамбо», Майкл Фасбендер «Стів Джобс», Едді Редмейн «Дівчина з Данії» та Метт Деймон «Марсіанин». Найкраща жіноча роль Кейт Бланшет «Керол», Брі Ларсон «Кімната», Сірша Ронан «Бруклін», Дженніфер Лоуренс «Джой», Шарлотта Ремплінг «сорок п'ять років». Найкращий режисер Адам Маккей «Гра на пониження», Джордж Міллер «Божевільний Макс. Дорога люті», Алехандро Гонсалес Іньярріту «Легенда Гью Гласа», Лені Абрахамсон «Кімната», Том Маккарті «У центрі уваги».
Тим часом організаторів найпрестижнішої кінонагороди «Oscar» звинуватили в расизмі. Причиною обурення публіки стала відсутність списку номінантів темношкірих представників кіноіндустрії. Причому вже другий рік поспіль. У мережі відразу ж поширилися жарти про найбіліший «Oscar» в історії. Користувачі навіть придумали хештег «Oscar so white» для позначення інформації про це минулого року, а тепер додали «Oscar so white again».
Are you sure you're eighteen?
Зйомки продовження кінофраншизи «Хроніки Нарнії» за книгами Клайва Льюїса можуть розпочатися найближчим часом. Це буде екранізація четвертої книги основного циклу «Хронік» «Срібне крісло». Продовження трилогії, а початок нового кіноциклу, розповів продюсер проекту Марк Гордон.
Це була програма «Прокат». Побачимося через тиждень.